Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, світлодіодну фару додаткового світла від компанії Дорожня карта, модель D K тридцять сім двадцять п'ять. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас одна фара і також металеве кріплення з фіксуючими елементами. Фара потужністю сорок вісім ват, як заявляє виробник, довжина фари п'ятнадцять сантиметрів. Фара на два потужних світлодіода, прикриває світлодіод пластик, і корпус маємо металевий. Металевий. Є також система охолодження. Система охолодження пасивна в вигляді ось такого радіатору. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних ось таких роз'ємів. Фара абсолютно повністю герметична, заклеєна. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Білий колір світла має, широкий кут е, освітлення також має дана фара. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін у даної фари. Потужність, нагадаю, сорок вісім ват. Фара абсолютно універсальна. При купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.